Друзі, всім привіт! Усіх радий вітати на своєму каналі. Зараз, я думаю, буде дуже цікаве відео для всіх. Чи заробили ми на соняшнику у 2023 році, чи ми влетіли? На першій демоділянці, де проходили опади. Під звуки тривоги забираю з нової почти сімку, якої не було. Це фракція стандарт Альдазор від Агроритма і Бомонт мій на демоділянку. Я вам покажу, скільки в мене вийшло витрат на 1 гектар для того, щоб виростити соняшник. Тому дивіться, коментуйте і додивіться відео до кінця. Так, друзі, всім привіт! Зараз спробуємо ми підрахувати наші затрати на соняшник на 2023 рік і чи вдалося нам щось заробити, чи ні. Поїхали. І так, перша операція у мене була дисковка. Було в мене поле з прямим посівом і поле з обробітком. Давайте візьмемо за основу поле з обробітком. Перша дисковка 400 гривень, друга дисковка 400 гривень. Це я беру за основу тут дизельне паливо і буквально там 100 гривень за роботу я рахую, так як техніка моя не найомна. Можливо, я неправильно рахую, ви пишіть, як правильно, як ви рахували. Далі була культивація, також 400 гривень. Далі було це посів, 550 гривень, це сівалка найомна, це за найм плюс дизельне паливо. Вийшло 550 гривень. Так, посівна одиниця в мене десь виходила на 2,5 гектара. Ціна посівної одиниці це 3,5 тисячі гривень. І на 1 гектар виходило 1400 гривень. Це я ось оберу за основу те, що я сіяв Альдазор від Агроритму. Така ж сама ціна була плюс-мінус на Еліту Select, Саксон. І десь така ж ціна була на Stark 7 Plus від Євросем. Вона там тут трішечки дорожче. Добрива 0.
Гранстара виходило у мене 200 гривень на гектар, інсектициду 100 гривень на гектар, оприскування 100 гривень. І це беремо в кучу, виходить у нас 200, 300, 400, ну, округляємо 500 гривень. Одне оприскування, друге оприскування 100 гривень дизельне паливо, карбаміду 5 кг, це 175 гривень, і інсектициду 100 гривень. Друге оприскування вийшло 375 гривень. Далі ми беремо оренда землі в нашому районі. Оренда 1 гектару землі в середньому це 3200 гривень. НПЗ плюс-мінус там 1500 гривень. Далі збирання 1000 гривень за комбайн, плюс дизельне паливо 10 літрів, це 500 гривень. І того у нас вийшло 10 225 гривень. Ось такий підрахунок у мене був. Здавав я з колес, як то кажуть, з-під комбайна. Встиг я ще на більш-менш адекватну ціну, якщо її можна назвати адекватною. Це було 305-310 доларів. Плюс дуже гарні показники масла були. Ось 52%. І доплата там за масло становила десь ще 20-24 долари. Ось, мінус 15 доларів ізвоз. І того чистими на руки получилось десь 305 доларів. Середня врожайність на двох полях моїх склала, на одному більше, на другому менше. Десь я вже так зарізав по мінімуму 1 тонна 850 кг. 1 тонну 850 кг ми умножаємо на 305 доларів. Переводимо в гривні, і в нас вийшло 21 150 гривень з гектару. Відмінусувати 10 225 гривень, і прибуток склав 10 925 гривень. Ось такі підрахунки. Так, по врожайності, хто скаже, це мало. Я знаходжусь на півдні. З опадами у нас, як завжди, дуже тяжко. Температури дуже високі. Якщо взяти Ось такий соняшник на першій демоділянці, де проходили опади.
Результати минулорічного показали, що
Да, по минулому року там прям точно весу не було, ну до 2 тонн там він чуть-чуть не добрав, тонна 950. Я думаю, що по цьому року тут повинно бути навіть більше. Однозначно.
Якщо взяти друге поле, це де ось по обробітку, там у мене вийшло три гібриди, і вони всі приблизно однаково дали, і я, звісно, їх не переважував, ті там і 100-200 кіло, їх не побачиш. Десь в мене з поля вийшло тона 700 чи тона 750. Ось. На цьому полі першій демоділянці, де у мене був Альдазор і кусочок Старк 7, там трошки краще було з опадами, то там до 2 тонн воно давало. Ось. І ще невеличка проблема, воно б дало більше. Середина поля дуже сильно потягнула. Комбайнери, які мене бачать, вони це підтвердять, які вбирали. Я працював по злакам гербіцидом Ритм, там давав літру 300 на гектар. То він взагалі не спрацював, не знаю, чи це підробка, чи що воно таке, не спрацював. І там воно навіть 2 гектари десь чуть ли не тонну давали, тому що там забило бур'яном. А края, я працював за основу гербіцидом Кайман, там хізалафопетіл і клітадим, по-моєму, діюча речовина. Дуже шикарний гербіцид від злаків. 600 грам я давав, убрало абсолютно. То края давала навіть десь так на глаз не казали 2,2, 2,3 тони. Тому якщо було б все чисте поле, то перша ділянка б мені дала 2300 з гектару без добрив. Можливо, якщо б я дав то добрива, то трішечки картина, можливо, була б і краще, а можливо і ні. А якщо взяти другу ділянку, там, де 2,5 місяця не було жодних опадів, і якщо б я туди ще дав кілограм 50-70 в рядок добрив, я б практично його б і не косив. Тому що...
Ось така, друзі, печальна картина. Март до середини апреля випало там до 100 мм опадів, це важливо, але якщо в період вегетації, як у мене май-іюнь, нема дощу, то ще тиждень і цей соняшник загнеться. І тому хто там розказує, що у нього соняшник дає по 2 тони і за весь період вегетації нема дощу, то називається піздьош. І що вона могла, ось сімка по землі видно, бачите, які тріщини. Все вона витягнула. Ось підкручується листок.
Ось такий соняшник знизу. Якщо ще тиждень не буде дождю, то цей соняшник просто засохне. Да, ріст він трошки витягнув. Бачите?
І не косив, тому що 2,5 місяця без дощу, і ось така картина, яку ви по відео мали наблюдати, там була. Тому, хто каже, він там нічого не вкидує і хоче щось взяти, в нашій зоні це дуже ризиковано з добривами. Тому ось так. По іншим там якимось гібридам, що у людей, ось в нашій зоні воно давало по-різному. Хто скаже, от дисковку ти там зробив і міг взяти краще. А ні, ось, наприклад, цей рік, який був, то люди казали, в цьому році по дисковці в нашому регіоні, в нашій зоні давало краще, чим по пахоті. Тому, якщо якісь поля і планую на собі, скажімо так, на будуще обробляти, то як максимум це глибоке рихлення, якщо як розглядати класику. От. На прямі посіви потрібна дуже гарна сівалка, якої в мене, на жаль, нема. В районі є сівалка на найом, але вона, як завжди, може прийти не в те время, коли вам потрібно. Тому приходиться частину полів обробляти. Тому що по точному висіву СЗшки я сіяв, ну, звісно, воно не то, та як посіяти точний посів. Тому ось такі підрахунки, ось те вдалося навіть і заробити.
Так, друзья, товарищи, заодно заскочив я на поле со своїм рапсом, показати, в якому вже він стані там уходив в зиму. Края його трошки крепко побила тля там, чи яка-то букашка зелена була. Дальше тако в поле він набагато зеленіший і набагато Так, тут посіяний він у мене по діагоналі. Як ви бачите, рядок є. От такий він вижив. Побачимо, що у весну. Якийсь дарапс у весну должен бути. А зараз я вискочу, покажу, що у нас тут по озимим зерновим. Картина печальна, всходів практично немає.
Під верхом було сходи, а так сходів немає. Так, і це я з пошти забирав, це ось у нас буде Бомонт фракції Екстра 3,8. Це буде один із гібридів на моїй демці. По обработці почви. Значить, в мене поле буде одна демка. Це класична обработка, дві дисковки. По весні буде культивація і буде посів. Хто скаже, що там некорректна урожайність, тому що не пахота, товариш буде пахать тут рядом, в сусідньому селі. Він також брав Альдазор от Агроритма. Також у нього буде Stark 7 від Євросем. І у нього буде воно по пахоті. І подивимось, чи оправдана була пахота, чи ні. Тому що затрати по пахоті дуже великі. Там літрів 20 з плюсом соляри на гектар. І якщо нанімати трактор, то до 1000 гривень пахота одного гектара. І якщо не більше. І так, друзі, по демкам, що буде висіяно на наступний рік. Це буде соняшник від Агроритму Бомонт. Спробуємо. Старк 7 Plus від Євросем. Очікую. Також буде на демці. Ще одна фірма — це Агросіт. Очікую від них насіння кукурузи. Вперше спробую посіяти. Гібрид Ларсон ФАО 250. Не знаю, пишіть свої коментарі, сіяв хтось, не сіяв, як воно вам. І соняшник спробуємо Неймар Плюс під Грандстар. Тому, друзі, ось такий перелік соняшника та кукурузи буде висіяний на моїй демоділянці. Ось. Він, можливо, не остаточний. Поживемо, побачимо, як кажуть, до весни. Тому буде дуже цікаво подивитися на кукурузу, якщо дасть Бог можливість її посіяти. Буде дуже цікаво, тому що кукурузу не сіяв. Ну, а також подивитися на цей соняшник, як він себе покаже наряду з такими гібридами, як Альдазор від Агроритму і Stark 7 Plus від Євросем. І для чистоти порівняння, можливо, візьму, напишіть, от Лімгрейн там всі дуже хвалять. Який Лімгрейн взяти, я один мішечок візьму, щоб висіяти там на 2,5 гектари і подивитися, дасть він більше, дасть він менше. Тому ось так. Пишіть, коментуйте.